Доброго дня! Вас вітає Полтавщина. Ну і що ж, заліземо в мої томати. 28 червня бризкала триходерміном. 1 липня підлила майстер агро і курником розведеним, заквашеним. А тепер глянемо стан після цього всього. Подивимося, що тут із ними. По-перше, радості багато немає, бо фітофтора, он, як бачите, є. По-друге, ось. Ось гляньте. А, який гарний. Ой, який великий. Ви мені не завидуйте. Оце зверху, оце, це він уже хворіє. Це вже треба виривати і викидати. Оце, що воно приплюснулось і стало отаким, це під ним воно буде все чорне. А ще найголовніше, що його обрізати немає, як воно піде там зсередини, піде на весь томат. Оця вся гадость, гидота оця. Так що великої радості із цих томатів нема ніякої. Що у нас по томатах? Оце гляньте, оцей перший рядок жовтої грядки. Оце все повинно бути хурма. Дивіться, що у мене тут. Ось на одній грозді щось таке, типу сливки. О. І ось біля нього ще один такий. Тепер дивіться. Тепер дивіться наверх. Дивіться куди. Це зовсім не хурма. Хурма — це круглий, середненький, жовтий томатик. А тут гляньте, яка сливка. Одне і друге. Це з одного стаканчика, у який я посадила чи 6, чи 8 насінин у цієї хурми. Вони разом проросли, і це найперші томати, які я висадила в землю. Жовтий хурма. Дивіться далі, це теж не хурма. А щось таке жовтеньке, маленьке і никудишнє. Оце ось єдине. Оце єдиний кущик хурми. А ось іще поруч. Вон. Оце вона така повинна бути. Середня, кругла, жовтенька. Оце вона. Оце вам два кущика хурми. Далі знов пішло щось маленьке і страшне. Так, оце вже Це не печеться на сонці, ні. Це ось така. Ось воно, бачите, воно гніє. Воно просто гніє, щоб на сонці не пеклось, ми прикриємо зараз. І тут сітка. Те, що найголовніше сонце, воно сюди не достає. Йдемо далі. 2 роки підряд. Оце оця сливочка. Це насіння те, що зібрала я. Оце така сливка. Вона в мене була низькорослою. Минулого року я садила, ще й казала, саджаю на низькорослій грядочці оці сливочки, бо вони в мене низькорослі. Вони в мене виросли до 2 метрів висотою. Цього року я їх посадила на шпалеру, щоб вони росли високі. Гляньте на них. Сидять маленькі. А вже що хворіють, уже на слідучий рік, як дасть Бог буду жива, і якщо я ще захочу садити оці томати, я куплю все насіння зовсім нове. Я нічого свого брати не буду, бо з нього толку ніякого нема. Ніякого. Так, оце у мене це томат КС 1430 F1. Жовта сливка. Ну, у мене написано високий. Ну, він щось невисокий, але сливка є. Не знаю, наскільки вона протримається, але поки що є. Закинемо його туди. Ось так. А з нього вже десь звідкилясь, мабуть, аж отам десь за цією сливкою ось виросло щось отаке. А може, це воно далі тягнеться і таким буде. Не ясно нічого. Так, йдемо далі. Йдемо на той край. А там оце ж тут якісь черв'яки на неї напали. Ну, я дивлюсь, воно усі ці хвороби якось притихло, підсохло. То нехай так і буде. Визріє, визріє. Я вже зовсім не дуже то на нього розраховую. Так, ось оце схоже на сливку високу. Ось гляньте. Ось бачите? Оце воно. Жовта сливка високе. Ось. Ну, той кущик на краю теж на це схоже, тільки більше розложий і так не дуже високий. Оце ось схоже вона. Жовта сливка. Високе. Це ось гляньте. Зверху отаке, знизу отаке. Це вже зовсім щось таке. Не сливка, ніхто знайшов.
Не знаю, де воно що береться і що з нього виходить. Так, а тепер найголовніше. Чудо світу. Гляньте, який томат. Оце в нього такі грона. Гляньте, ось вони, бачите, звідкіля. Оце ось отаке. Потім далі. І вон іще. І ось наверх. І вона дійсно висока. І ще он квітне. Будемо дивитися, що. Поки що нав'язало непогано. Ось тобі одне, друге, третє, четверте. І це ж, мабуть, теж буде гадость ця гидота чорна. Ну, будемо дивитись. Це ще томати ото з отого, з утіх. Якась сливочка і не сливочка, воно гляньте. Тут сливочка, а тут кругле. І що воно? І куди воно? Щось нічого не ясно. Так, моя рожева грядка. Те, що я насіння позбирала, серця оці. Ось гляньте, я вже викинула геть. Ви бачите, що робиться? Оце те, що воно як пожмакане, отаке пожмакане робиться, робиться, а тоді отаке чорне і чорне на весь томат. Зверху донизу. Оце тобі всі серця. Ото, оце, мабуть, орлине серце. О. А це ось уже зовсім хто знайшов. Якесь ось гляньте, що робиться. Щось таке міленьке. Оце волове серце. Боліють безмежно, безмежно боліють. Безмежно. І ось же гляньте, опять. Ось воно. Ось воно все пожмакати. Щоб його вже й трясця. Нав'язалася херова туча. Нічого не стигне. Немає слів. Просто немає слів. Так. Тут рожевий повинен бути якийсь сорт. Торбей. Рожевий середній. Ну це схоже на сливку новачок. Чи це він? А, це він і є. Ось торбей. Ось бачите, які грона. Кругленький томат. Ось так, доверху. Ага, ось він. Оце він і є торбей з краю. І це, мабуть, він. Ось так. А це ж, мабуть, той новачок.
Два штучки. А це щось іще із моїх сердець. О, гляньте. Гляньте на це. У мене слів уже нема. Позавчора я, як вийшла на цей город, як подивилась на оцю всю рослину, я як розкрила рот, та матюками такими вкрила ці всі помідори, я їм висказала все, що я про них думаю. І зробила попередження. Або ми ростем, або геть нафіг усе зриваю на гній і засаджу кукурудзою. Або кропом, або чим-небудь таким, що хоч може воно рости. Так, це червона чародійка. Це той томатик, що перехворів минулого року. І я з нього взяла насіння, то толку, як бачите, ніякого нема. Хоч хворів, хоч не хворів, а свою порцію цієї гидоти він получив. Дай Боже, щоб хоч оте, що нав'язав, залишилось. Ну, не знаю. Я не знаю, що з нього буде, що з нього вийде. Ось, гляньте, всі вершки вже. Оце все ще воно. Це все ще чародійка. І он хворіє безбожно, але ще хоч поназав'язувало щось. Так, далі йдуть сливка гігантська. Це те, що я збирала теж насіння. Отут іще хоч кое-як воно тримається, в смислі по листу. Зате ж гляньте, ось гляньте. Ви бачите, що робиться? Це не сонце, ні. Тут плівка, ось. Бачите, плівочка. Над ним усім. Плівка. Ось гляньте. Гляньте на цих. Першого врожаю в мене ні на чому нема. А сьогодні роздивилася перці знову. Вони до самого верху пусті. А є такі, що і наверху ще нічого квіточки не викидають. Тільки то, що стоять, як оці гадородла, величезні і зелені, а безтолкові. Так, і останнє у мене професійне насіння, так це зодіак F1. Червоний круглий. Ось гляньте. Оце ось так. Отакі грона. І далі. І ото він до чародійки. Оце отакі. Ось так. Не знаю, як він витрима, як у нього тут що вийде. Але будемо дивитися. І он чародієчка.
Ось так, тут теж якась, видно, сливка попалася. І вся зараза зверху отака поколупана. Мені брат дзвонить. Ой, караул, пропадають томати. Чим ти їх там накривала? Кажу, вийшла матом накрила. Таким, що ого-го. Найстрашнішими матюками, які тільки прийшли в голову. Усім на світі. Ото тобі таке покривання. Спочатку тільки висадила навесні, я вам показувала 30D і біошок. Гарно взялося, то було дуже хорошо, що я побризкала, бо <clears throat> вони враз зазеленіли і пішли. Потім карбіон. Потім карбіон і з добривом. Потім карбіон із, ой, як він називається? Триходерміном. Потім карбіон і фітоспорин. Карбіон тепер мені вже не можна, там 3-4 треба обробки. Ще раз побризкала триходерміном чистим. І вкрила зверху матюками. Будемо дивитись. Будемо дивитись. Я вам прошу і кажу, що Бог дасть, те й буде. Але вже наступний рік жодної насінини своєї не візьму. Яке б воно золоте і діамантову крапочку не було. Бо вже такого переносити не можна. Це вже хай теж хворіє. Я листя відкидаю, але воно ж хоч трішечки тримається. А це гад хворіє листя, хворіє плоди, і тільки одно з ходи і викидай його, вже ніяких сил нема. Ніяких. Буду робити, повністю буду обновляти усі сорти томатів. Перейду на F1, перейду на Голландію і все, я більше нічого не хочу. А може, я на слідуючий рік зовсім їх не захочу. Хоча що я говорю? Обов'язково захочу. Ну як же ж городи без томату? Ну так, мої дорогі друзі, мої любі підписники, нас уже 1250. От, так що <laughs> я бажаю вам гарних врожаїв, здорових рослин. Ну і всім нам обов'язково ж мирного неба. Усім до побачення. Я дуже надіюсь до скорої зустрічі. Усім пока-пока.